Всім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді двохкімнатна квартира по вулиці Довженка, житловий комплекс Левада Затишна. Ось вид у нас внутрішній двір, це є балкончик. Ми зараз знаходимося на кухні. Кухня в нас велика, широка, шістнадцять метрів квадратних. Будинок зданий, заселений, ліфт працює. Котел, підігрів підлоги, вивід на підсвітки, опломбований лічильник, багато розеточок, на умивальничок, на посудомийну машину, телебачення і так далі. Так, звідси ми переходимо в санвузол. Санвузол – душова кабіна. Є в нас тепла підлога, унітаз, рушникосушка, в санвузлі тропічний душ, лійка, змішувач і тут вивід на пральну машинку. Ось такий у нас гарний санвузол. А, так, рухаємося далі. Коридор у нас трохи такий ще безлад після ремонту. Там у нас є виводи на інтернет, на телебачення, дзвіночок, броньовані двері. А, вітальня. Вітальня має сімнадцять метрів квадратних. А, розеточка під кондиціонер на майбутнє. Ось такий у нас гарний вид, два вікна. Там у нас містечко Козацьке, це у нас комплекс Левада Затишна. Батарея, термоголовка. Підлога ламінат, тут підлога плитка, там де плитка, всюди підігрів. Кухня, ванна і коридор. Це спальня. Спальня має одинадцять квадратів, плюс лоджія, то буде шістнадцять квадратів. Лоджія гарна, широка, можна тут собі робити якусь робочу зону, типу кабінет або жіночий столик і тому подібне. Площа даної квартири шістдесят два метри квадратних, шостий поверх з дев'яти, люди живуть, ліфт працює, ціна шістдесят дев'ять тисяч доларів. Кому цікаво, телефонуйте, залюбки її покажемо. Всім гарного дня!